Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як скачати мод на BeamNG.Drive. Спойлер, це дуже просто. Заходимо на сайт STM ST Mods для BeamNG.Drive. Тут і машини, і літаки, і все інше. Можна зайти також на другі сайти. Суть в том же самому. Суть та же сама. Ви берете там, листаєте, подивитесь, яка вам машина сподобалась, чи карта. Ну все. Мені сподобалась, наприклад, оця машина Audi 80. Я нажимаю скачать мод. Нажимаю Generate Link, Download і Download. В цьому сайті будуть висвічуватися реклами. Якщо будуть висвічуватися реклами. Бо цей сайт з рекламами. Ну, ждемо, поки скачається мод. Ось мод наш вже скачався, висвітилось. Забув сказати, як глянути, як подивитися, де качається мод в Google. Коли ви нажимаєте на цю кнопку Download, ви нажимаєте на оцю штуку, на оцю стрілочку вниз. І ось тут все, що ви будете качати з Google. Ось наш мод Audi 80 B3 B4 S2 Zip. Все, на цьому моменті нам Google вже не треба. Ми заходимо в папки, Downloads, беремо цей мод, Ctrl-C, копіруємо його. Потім заходимо в диск C, Program Files 86 і вибираємо нашу гру. В нашому случаї це BeamNG.Drive. Потім нажимаємо Content. І для машин, щоб скачати машину на BeamNG.Drive, ми машину вставляємо в Vehicles. Ну, а якщо ми скачуємо карту, то ми вставляємо карти в Levels. Ось, це мої всі карти. І вже заходимо в BeamNG.Drive перевіряти наш мод. Ось загрузилася наша BeamNG.Drive. Бистра комбінація кнопок, щоб для вибору машин Ctrl-E.
І шукаємо нашу Audi 80. Ось вона. Бабам. Вибираємо машину. Заменить текущую. Ще хочу сказати, що деякі моди можуть лагати, підлагувати. Там на фотці буде машина реалістична, а в BeamNG Drive вона там наче з пластиліну зліплена буде виглядати. Ну, то це буває таке. Зараз ми ждемо, поки наша машина, яку ми тільки що скачали, загрузиться. Ось і наша машина загрузилась. Чудова машина, Audi. Все чудово, все прекрасно. Їзде, газує, повороти заходи, дрифти. Ну, в общем, на сьогодні я розказав, як скачати машину на BeamNG Drive. А на цьому моменті я хочу закінчити. Всім гарного дня, всім пока-пока.